Привіт! За понад тридцять років незалежності Україна пройшла ну просто неймовірний шлях від тотальної кризи і революцій до повномасштабної війни. Давайте сьогодні розберемося, з чого все починалося і яку ціну довелося заплатити, щоб стати сучасною нацією. Отже, як взагалі народжується нація? Це ж не відбувається за один день, правда? Рідко коли цей процес буває простим чи, знаєте, безболісним. Найчастіше це шлях, сповнений викликів, боротьби і якихось просто неймовірних перетворень. А в Україні дев'яностих це був час абсолютно диких контрастів. З одного боку, оця ейфорія, мрія про незалежність, а з іншого – повний економічний хаос, бандитизм і, попри все, величезна надія. Це були часи, знаєте, гігантських черг, перших паперових купонів, якими забивали гаманці, і відчуття, що старий світ рухнув, а новий ще не збудований. Тож давайте почнемо з самого початку. Розділ перший – народження нації. Це був час, коли події розвивалися з якоюсь просто блискавичною швидкістю і закладали фундамент майбутнього суверенітету. Тільки уявіть собі, всього три місяці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року провал путчу в Москві став таким собі каталізатором, іскрою, і вже двадцять четвертого серпня український парламент ухвалює історичний акт проголошення незалежності. А першого грудня – ключовий момент – понад дев'яносто відсотків українців кажуть на референдумі своє рішуче «так». І ось що цікаво, одразу з'явилася така унікальна традиція. Усі президенти України присягають на вірність народу на Пересопницькому Євангелії. Це книга шістнадцятого століття, важить майже десять кілограмів. Це не просто формальність, це такий потужний символ зв'язку нової держави зі своїм глибоким давнім корінням. Але, знаєте, ейфорія від незалежності дуже швидко зіткнулася з суворою реальністю. І головним випробовуванням стала гіперінфляція. Це коли гроші просто перетворюються на папір, і це торкнулося абсолютно кожного. Просто вдумайтеся в цю цифру – десять тисяч двісті шість відсотків. Це не помилка, це піковий рівень інфляції в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Чесно кажучи, це навіть важко якось осягнути розумом. Що це означало для звичайного життя? А ось ця цитата, вона ідеально ілюструє той хаос. Ціни змінювалися буквально щогодини. Люди ходили за продуктами з величезними пачками грошей. Наприклад, щоб купити м'ясо, потрібна була стотисячна банкнота. Це була, по суті, щоденна боротьба за виживання. Добре, переживши цей шок, Україна вступає в кінець дев'яностих і початок двохтисячних. Це була епоха таких собі спроб стабілізації, але водночас і дуже гострої політичної боротьби, яка, по суті, і визначила майбутнє країни.
Але, попри всі труднощі, з'являлися й проблиски надії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому нарешті з'явилася стабільна національна валюта – гривня. А відкриття першого Макдональдса у дев'яносто сьомому – ну це стало справжнім символом. Величезні черги стояли, щоб доторкнутися до цього західного світу. Проте паралельно закладалися бомби уповільненої дії. Поділ радянського Чорноморського флоту в дев'яносто сьомому був, м'яко кажучи, нерівним. Росія забрала собі понад вісімдесят відсотків кораблів. Та найгірше було інше. Ця угода дозволила російському флоту залишитися в Севастополі. І це був справжнісінький троянський кінь у Криму. І тут історія робить дуже похмурий поворот. З політичної арени один за одним зникають ключові проукраїнські діячі. Вбивство Вадима Гетьмана, одного з батьків гривні, загибель в дивній автокатастрофі В'ячеслава Чорновола. Багато хто досі вважає, що це були спецоперації, щоб не дати Україні остаточно вирватися з-під впливу Росії. Весь цей накопичений тиск, вся ця боротьба за те, куди рухатися країні, врешті-решт це все вибухнуло. І цей вибух увійшов в історію як помаранчева революція. Перший раз, коли нація масово вийшла на вулиці, щоб захистити свій вибір. дві тисячі четвертий рік. Це був справжній політичний трилер. Під час виборчої кампанії одного з кандидатів, Віктора Ющенка, намагаються отруїти діоксином. Потім його головного опонента, проросійського Януковича, оголошують переможцем на тлі просто безпрецедентних фальсифікацій. І у відповідь сотні тисяч людей виходять на Майдан. Цей мирний протест змусив владу скасувати результати і провести третій тур, на якому таки переміг Ющенко. І от помаранчева революція, вона ніби прожектором висвітила головний геополітичний розкол в країні. З одного боку табір, що прагнув до Європи, до демократії, а з іншого – ті, хто хотів залишитися в орбіті впливу Росії. Але, як це часто буває, після великого піднесення настало розчарування. Внутрішні чвари між лідерами революції, невиправдані очікування – все це відкрило шлях для реваншу проросійських сил. І цей реванш, зрештою, призвів до війни. І от у дві тисячі десятому до влади приходить Янукович, і починається системний розворот країни в бік Росії. Харківські угоди, які, по суті, подарували Росії військовий плацдарм у Криму ще на десятиліття. В'язниця для політичних опонентів, неймовірна корупція. І фінальний акорд – різка відмова від підписання угоди про асоціацію з Є С. Це стало останньою краплею. Ця відмова викликала нову революцію – революцію гідності. Але її перемога була зустрінута негайною та жорстокою відповіддю Росії. Події починають розвиватися з карколомною швидкістю: втеча Януковича, миттєва анексія Криму, розпалювання війни на Донбасі, а влітку жахлива трагедія – збиття пасажирського Боїнга Ем Ейч сімнадцять російською ракетою. Це був початок нового, найважчого етапу боротьби.
І ось ми підійшли до фінального акту цієї історії, період з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні. Це час, коли нація остаточно сформувалася, загартувалася у вогні війни, ставши кульмінацією всієї попередньої боротьби за суверенітет.
Знаєте, кажуть, що нації народжуються у війнах. І для України це, на жаль, виявилося правдою. Війна, розпочата Росією у дві тисячі чотирнадцятому і посилена повномасштабним вторгненням, стала вирішальним моментом. Якщо раніше ідентичність ще формувалася, то зовнішня агресія об'єднала суспільство в боротьбі за існування так, як ніколи раніше.
І, мабуть, найважливіший висновок полягає в тому, що за ці три десятиліття відбулася величезна ментальна трансформація. Від, скажімо так, пасивного радянського суспільства до активної громадянської нації, яка готова брати відповідальність за свою долю і свою державу. І є одна дуже влучна цитата, яка, мені здається, чудово все це підсумовує. Попри всі труднощі, кризи та війну, шлях, який пройшла Україна, це свідчення неймовірної стійкості та сили. І це дійсно дає привід для гордості. І наостанок, питання для роздумів. Після всіх цих десятиліть випробувань, що ж насправді визначає незалежність нації? Чи це просто кордони на карті, або ж це щось набагато глибше, спільна ідентичність, цінності і, найголовніше, готовність усе це захищати?